Всім привіт! Я знову з вами. На цей раз я буду робити ремонт в гаражі з мінімальними затратами грошей та з максимальними візуальними змінами. Так що ж, почнемо виносити все з гаражу? Аби воно було в житті так легко, як на відео. 2 секунди і все прибрано. Але якщо в одному місці в нас повний порядок, значить в іншому місці буде повний безлад. Так в мене і вийшло. На вулиці в мене все залишилося під відкритим небом. До ремонту гараж мав такий вигляд. І що ж, тепер можна почати вологе прибирання, і буду я це робити за допомогою міні-мийки Керхер. Так, перша частина ремонту закінчилася, це вологе прибирання. Зараз воно все підсохне, тоді вже буду я ґрунтувати і фарбувати стіни. Після чого буде зачищена яма та також пофарбована, і дошки на яму буду покривати. І ще додам декілька світильників на потолок. Поки гараж висихає всередині, я вирішив помити і дошки, які лежали і закривали яму. Таким способом мийки я зняв з дошок стару фарбу та бруд, який залишався там багато-багато років. Ну що ж, починаю знімати верхні світильники та ставити їх до стінки, щоб пофарбувати потолок. Одного відра фарби мені вистачило на фарбування потолку та стін в гаражі.
І по закону жанра, посеред літа почався найбільший дощ, який я, мабуть, бачив, і все те, що в мене було на вулиці, намокло. Далі я обробив кутники, які були на ямі, перетворювачем іржі, після чого пофарбував їх фарбою. І так як в гаражі багато світла не буває, я вирішив додати до існуючих 6 ламп ще 4 таких лампи. Підлогу я покривав фарбою для дорожньої розмітки, вона начебто більш зносостійка та краще тримається. І всього на такий ремонт гаражу я витратив 500 гривень на фарбу для стін, 600 гривень на 4 світильники додаткових, 6 в мене вже було, і 800 гривень на фарбу для підлоги. Також 90 гривень на банку фарби для рамки ями та на самі дошки для ями.